В місті Трускавці є вісім виборчих дільниць, які включають у себе двадцять шість виборчих округів. Значить, загальна кількість виборців по місту Трускавцю шістнадцять тисяч триста тридцять шість чоловік. На сьогоднішній день вже отримано бюлетені до чергових виборів депутатів місцевої ради по багатомандатному виборчому округу з депутатів Львівської обласної ради. Загальна кількість цих бюлетенів є шістнадцять тисяч чотириста шістнадцять бюлетенів. От вони є отакого зразка. На кожній виборчій дільниці є зразки виборчих округів, і кожен із виборців може підійти на свій виборчий, на свою дільницю і ознайомитися. Там всі зразки, зразки виборчих бюлетенів уже, уже є. Також отримано бюлетені на чергові вибори депутатів місцевих рад на міського голову. Теж такі зразки є на кожній виборчій дільниці. Можна туди підійти на виборчу дільницю. Дільниці працюють з дев'ятої до вісімнадцятої години, і кожен виборець може підійти туди і ознайомитися. Загальна кількість таких виборчих бюлетенів шістнадцять тисяч чотириста шістнадцять. І на кожній виборчій дільниці є зразок, як голосувати, є повна інформація, можна собі підійти, прочитати.